Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас на продажі офіційна Skoda SuperB 2015 року. Має модифікацію Sportline і індивідуальну комплектацію Laurin&Klement. Автомобіль оснащено турбобензиновим двигуном об'ємом 1,4 літра. Працює в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. Має оригінальні титанові диски 18 розміру, камеру заднього огляду, передні та задні парктроники, матричне світло, LED задні ліхтарі, безключовий доступ по передніх дверях. Автомобіль повністю в рідній фарбі, охайний, обслужений, лінзована оптика, омивачі фар, радар, адаптивний круїз-контроль. Все це також присутньо в цьому автомобілі. Давайте зануримось і подивимось, що нас там з вами очікує. Ну, по-перше, є ще у нас тут контроль сліпих зон, безключовий доступ, повний ось такий шкіряний салон коричневого кольору, є контурна підсвітка по салону, шторки на вікнах задніх дверей, повний електросклопакет, центральний замок, трьохзонний клімат, передній центральний підлокітник, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь. Для пасажира заднього ряду з правої сторони є можливість регулювати сидіння пасажира, натискаючи ось ці клавіші вперед або назад. Ось це регулювання допоможе вам їздити досить таки комфортно. Салон коричневого кольору, перфорований, шкіряний, у відмінному стані. Автомобіль технічно повністю обслужений. Повний електропакет переднього ряду сидінь. Для водія є пам'ять сидіння водія. Тут все є, бокова підтримка, 242 тисячі кілометрів оригінального пробігу, індивідуальна комплектація Laurin&Klement, акустична система Canton. Дивіться, яка красуня чекає на нового власника в нашому автосалоні. Придбайте, і ви будете самим щасливим чоловіком або жіночкою. Підігрів дзеркал, автоскладання дзеркал, електрорегулювання, повний електросклопакет, гарна акустична система, пам'ять сидіння водія, бокова підтримка ніг, спини, автосвітло, сенсор дощу, адаптивний круїз-контроль та звичайний круїз-контроль. 242 тисячі кілометрів пробігу, мультикермо, підігрів передніх сидінь, запуск двигуна кнопкою, шестиступенева механічна коробка передач з нагадуванням, що ви їздите на оригінальній комплектації, система старт-стоп, електронні стояночні гальма, відкриття багажнику салону, вибір режиму руху, сенсорний екран мультимедіа. Все це працює і зроблено саме для вас. Це ваш улюблений автомобіль групи ВАГ. Skoda SuperB. Комфортна та зручна машина. Автомобіль ви можете придбати за готівку, в лізинг або за криптовалюту. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Дзвоніть за номером телефону, який вказано в опису до цього авто.